п'ятсот чотири працівники швидкої допомоги Одеської області вже отримали бронювання від мобілізації. Це нашому каналу підтвердили в обласному департаменті охорони здоров'я. Із вже заброньованих триста сім водій швидкої та сто вісімдесят дев'ять фельдшерів та лікарів. Ще сто сімдесят вісім працівників очікують бронювання. Водночас сорок вісім людей не можна забронювати, оскільки вони не потрапляють у п'ятдесят відсотків дозволених для бронювання працівників. Натомість обласний департамент проситиме центральну владу зробити виключення і дати цим людям можливість працювати і надалі. Також чиновники очікують змін до законодавства, які піднімуть мобілізаційний вік із шістдесяти до п'ятдесяти років.
В даному підприємстві працює тисяча чотириста сорок три особи, які являються військовозобов'язаними. Із них сімсот двадцять одна особа відповідно до закону України про мобілізаційну підготовку і мобілізацію підлягає бронюванню. Ми забронювали п'ятсот чотири, сто сімдесят вісім у нас в процесі, в етапі вже теж завершення. У нас залишається там незначний відсоток, там сорок, сорок вісім людей, які не попадають, на жаль, під закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, тобто ми їх не можемо забронювати поки що. На сьогоднішній день ми будемо говорити про те, що ці сорок людей ми ексклюзивно будемо просити, щоб вони залишилися як поки що на території Одещини, виконували ту функцію, яку вони виконували до цього. Це буде ексклюзивне прохання до органів центральної виконавчої влади.